Вітаю! В етері UAmediaHUB про найголовніші події зі всієї України. Наш телеканал D1 розповідає вам разом із журналістами з інших міст. Сьогодні про таке. Депутати висловили недовіру меру на Буковині. Біля Рівного диверсанти підірвали залізничну колію. У Полтаві встановлюють безперебійне живлення на світлофорах. Великий скандал у маленькому місті. У Кіцмані депутати міської ради висловили недовіру міському голові Сергію Булезі. Обґрунтували це низкою проблем у місті. Відсутність громадських вбиралень та укриттів у школах, аварійний стан доріг та недостатня підтримка армії. Міський голова всі пункти заперечив і планує оскаржувати рішення депутатів у суді. Містом ширилися чутки, нібито Сергій Булега забрав печатку і паралізував роботу органу місцевого самоврядування. Знімальна група каналу Сі4 відвідала Кіцмань, аби поспілкуватися з усіма сторонами конфлікту. Усі подробиці далі.
Був захисником, нині вигнанець. Сергій Булега майже 15 років обіймає посаду міського голови Кіцмані. Востаннє його обрали в 2020 році. Тоді за Булегу проголосувало 44% від загальної кількості виборців. 7 січня 2025 року під час засідання сесії депутати висловили йому недовіру.
Багато з вас попускали голови, багато з вас ще пожаліють за це рішення в тому плані, що вони пожаліють за дії тих людей, які рвуться до влади. В певній мірі, може, це й добре, що перед виборами вдасться показати деяким депутатам або кланам, що вони можуть зробити для громади у військовий час.
Ну, там більше 20 аргументів. Зокрема, це стан доріг загального користування місцевого значення, це відсутність громадських вбиралень, відсутність укриттів в належному стані. Неофіційно я вам тако скажу, що він перед цим там майже 2 місяці в запоях.
Навіть перед тим, як знімали його, Там.
да? Та він прийшов.
Також чула про те, що він начебто забрав з собою печатку і того, ну там не всі рішення можуть зараз прийматися, документи підписуватися, чи це правда?
Ні, це був один такий момент на сесії міської ради, коли він забрав печатку від лічильної комісії для оформлення протоколів, бюлетенів і таке інше. Але члени лічильної комісії в присутності правоохоронних органів звернулися до нього в кабінеті. Ну, це можна побачити так само на відеозаписах.
І він печатку повернув.
Звичайно, я не погоджуюся, звичайно, буду відстоювати свої права в суді. Звичайно, я за ці дні почув думку сотень громадян, які не те, що обурені, вони просто шоковані тим, що відбулося сьогодні у нас в Кіцмані.
За відсторонення Булеги від посади проголосувало 19 депутатів з 23 присутніх. Депутати того ж дня призначили нового секретаря Кіцманської міської ради, депутатку Інну Веденівську, яка нині керує містом.
Я виконую обов'язки не з власної ініціативи. Це є рішення депутатів.
Ну, тобто ви зараз на робочому місці?
Я є секретар на робочому місці, секретар Кіцманської міської ради, обрана депутат з числа депутатів.
Чи зараз функціонує міська рада?
Функціонує, ми працюємо, бачите, дуже багато справ, тому я швиденько відбігла і знову нарада, і знову стараємося так, щоб нічого не зупинилося, щоб працювало і все було якнайкраще в нашій громаді.
Маємо сюжет про те, що вас міського голову відсторонили від посади. Що ви думаєте, чи це ок, чи не ок? Що взагалі в місті робилось, чи є проблеми?
Нічого не робилося.
Тобто ви погоджуєтесь з тим, що його...
Погоджуюсь. А ну, як сказати, він вихований, культурний голова. Вихований. Що робилося, то ніхто нічого не знав.
Я вже пенсійного віку і щось сказати не можу, бо я не цікавилась. Чула по радіо, Чернівці передавали, що він запустив дороги, хазяйство запустив. Ну, це факт, бо я бачу дороги, що запущені. Дороги дійсно припаршиві. Зустріла один раз жінку, вона каже, тут вже почали робити, але перекупили не то заліщики, не то заставна тих майстрів, що мали робити. Так що не можу сказати, чи вони перекупили, чи вони самі втекли звідси, що не платили їм, не знаю.
Чи будуть жителі Кіцмані розбиратися у конфлікті в міській раді, чи кожен наводитиме лад лише у власному дворі? Слідкуємо за ситуацією. Олена Крічко, Микола Ганутін, новини C4.
Росіяни спрямували ударний дрон на селянина у Марганецькій громаді, який їхав на електросамокаті. Це сталося вчора по обіді. Так, російські терористи б'ють просто по мирних мешканцях Дніпропетровщини.
Вытягиваем, вытягиваем быстрее. Так, я вам сейчас скажу точное время, когда. Если быстренько найдете, то мы. Как она заезжает?
А далі на фото вирва, яка утворилася на місці нічного російського удару по Синельниківському району. Внаслідок обстрілу там поранено трьох залізничників. Приліт стався на Придніпровській залізниці. Там повідомили, що пасажири не постраждали, бо їх одразу після тривоги провели в укриття. Ще терористи били по Нікопольщині та по Дніпру. Людей не травмувало. 4 доби тривають пошукові роботи на місці ворожого удару 18 січня по Запоріжжю. Там 12 людей поранені, один загиблий і ще один 27-річний чоловік досі зниклий безвісти. Його шукають з собаками. Працюють кінологи Центру швидкого реагування ДСНС з міста Ромни, що на Сумщині.
Тарган.
Тарзан, иди сюда.
Тарган.
Собаки після російських обстрілів стали більш тривожними, бояться вибухів, нервують і тому швидше псують свої помешкання, кажуть у притулку «Дім Сірка» на Івано-Франківщині. Там опікуються чотирилапими і збирають їм кошти на нові буди. Як долучитися до доброї справи і допомогти тваринам жити у гідних умовах, розкажуть колеги з каналу 402.
Підтримати чотирилапих і подарувати їм тепло. 28 січня Дім Сірка організовує щорічний традиційний благодійний вечір, щоб назбирати кошти на 200 нових буд. Час від часу їх потрібно оновлювати, каже голова організації Наталія Когут. Проте зараз помешкання псуються швидше через надмірну тривожність та стрес у тварин.
Наша мета – це зараз нам треба обновити наших 200 будок, тому що будки нищаться дуже швидко. Кожного року ми намагаємося щось докупити, підкупити, але в цьому році ми бачимо, що наші собачки щось дуже активно почали все їсти. Чому? Тому що багато зараз було вибухів і вони бояться, вони починають все руйнувати. Тому така ситуація, що ми вирішили вже зараз зробити все новеньке, все гарненьке, і щоб їм було тепленько. Одна будка коштує 2000 гривень. Тобто нам треба назбирати мінімум 400 тисяч гривень.
На аукціоні буде представлено близько 40 різноманітних лотів та сувенірна продукція з логотипами притулку. Того року таку кількість швидко розкупили. На результат не гірше сподіваються і цьогоріч.
Як завжди, в цьому році будуть лоти Романа Бончука, його картини. Він щорічно нам їх надає. Це лоти, які одразу купуються. Також будуть багато лотів ручної роботи різних майстринь. Також будуть роботи, це Військові, які передавали тубуси, вони будуть розмальовані. Також це речі, які продаються. Буде маленький стіл з дрібними речами, з нашими брендовими речами, як завжди, в кожного року ми робимо кружки, магнітики, наші календарний 2025 рік, футболки, тобто все, що нагадує про нас.
Крім аукціону, організатори анонсують виступ дресированих хвостиків. Інформацію про час і місце проведення можна знайти у соціальних мережах Дому Сірка. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Диверсія на залізниці. Біля Рівного двоє чоловіків підірвали колію. Хотіли пустити під укіс потяг із військовою технікою для ЗСУ. Задумане вдалося зробити лише наполовину. Чоловіків затримали. Більше у матеріалі колеги з каналу ITV Вадима Мороза.
Під керівництвом російських спецслужб двоє жителів Рівненського району виготовили саморобний вибуховий пристрій. Його встановили на колії і підірвали перед потягом із військовою технікою. Здавалося, робота зроблена, залишається тільки втекти і забрати обіцяну винагороду, але диверсанти не врахували, що за ними пильно стежать українські правоохоронці. Двох жителів Рівненського району 30 та 32 років затримали відразу після підриву колії. Оперативно спрацювала Служба безпеки України.
Ворог сподівався порушити залізничну логістику поставок оборонних вантажів для українських військових на передовій.
Потяг із військовою технікою зупинили на безпечній відстані, ніхто не постраждав. За людьми, які готували диверсію, вели спостереження.
Ми перевіряли до кінця, чи вони вчинять цей злочин чи ні. На певному етапі було вжито заходів, щоб вибухівка не мала такого якби руйнівного ефекту. Частину інгредієнтів зловмисники отримали засобами поштового зв'язку. Самі по собі всі інгредієнти вони не заборонені в обігу, але при правильному їх складанні в одне ціле вони становлять тоді, складають вибуховий пристрій.
В СБУ пояснюють, двох чоловіків завербували через телеграм-канал. Їм за роботу обіцяли 10 тисяч доларів. Консультували, як і коли усе зробити. Зараз встановлюють тих, хто відправляв компоненти для вибухівки. У будинках чоловіків провели обшуки.
У затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ.
Затриманих помістили під варту без права внесення застави. Їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. В СБУ стверджують, що російські спецслужби вербують як молодь, так і старших людей. Обіцяні гроші виглядають примарними, а от термін за ґратами реальний. Правоохоронці за 2024 рік затримали понад 450 любителів легкої наживи.
Служба безпеки України попереджає, що підпали майна Збройних сил України, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія.
За ці злочини передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. Якщо вам або вашим знайомим надійшла пропозиція вчинити за гроші такий злочин, негайно повідомте про це Службу безпеки України через чат-бот «Спали ФСБшника» і вкажи інформацію про контакт, який хотів вас завербувати.
В СБУ зазначають, мають відпрацьовану схему пошуку та затримання зловмисників. Уникнути відповідальності не вдасться нікому, хто всередині країни перешкоджає роботі ЗСУ. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Під час відключення електроенергії усі світлофори у Полтаві тепер працюватимуть. Для цього працівники міськсвітла продовжують встановлювати блоки безперебійного живлення. Як працює ця система та на скільки годин вистачить заряду акумуляторів, дізнавалася Іванна Дімова з каналу ІРТ.
У Полтаві встановлюють блоки безперебійного живлення на світлофорних об'єктах. У випадку віялових відключень електроенергії чи блекауту вони будуть працювати автономно. Коли ж напруга відновиться, світлофори автоматично перейдуть в штатний режим роботи, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Програма по встановленню блоків безперебійного живлення – це в першу чергу про безпеку як водіїв, так і пішоходів. В умовах війни вона надзвичайно важлива. Незабаром полтавці взагалі не будуть відчувати різниці, чи є аварійне відключення світла, чи немає.
За розрахунковим навантаженням такі безперебійники мають витримувати до 6 годин роботи без електрики, каже заступник директора міськсвітла Андрій Валько. І додає, на повне відновлення заряду потрібно 2-3 години.
При наявному живленні він заряджається від мережі і пропускає через себе на споживача. У випадку відсутності електроенергії він витрачає свій заряд з внутрішніх акумуляторних блоків. При відновленні живлення він знову заряджається і переходить на живлення від мережі.
Наприкінці минулого року міськсвітло встановило в Полтаві перших 24 блоки безперебійного живлення. Ними вдалося заживити не 24, а 43 світлофорних об'єкти. Вони себе добре зарекомендували, говорить директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило. Тому прийняли рішення докупити ще 17 безперебійників, аби по місту працювали без електрики всі 73 транспортних світлофорних об'єкти.
Вони вже оснащені як і блоком охолодження, так і блоком підігріва. І вони вже зв'язуються з нашим пультом вуличного освітлення. У випадку відкриття дверей може спрацювати піропатрон, встановлений всередині. Тобто буде включена аварійна сигналізація. Це додаткові заходи безпеки.
І якщо програма зі встановленням блоків безперебійного живлення на стадії свого завершення, то робота ще над двома не менш важливими програмами триває, додає Юрій Бражник.
Це програма по встановленню сонячних панелей з накопичувачами, які будуть освітлювати наші пішохідні переходи. І зараз іде закінчення першого Такого пілотного проєкту по встановленню сонячних панелей на комунальному підприємстві «Міськсвітло». Дана програма розрахована на встановлення сонячних панелей на всіх комунальних закладах і установах, в першу чергу сфери житлово-комунального господарства, в подальшому і на школах, лікарнях, дитячих садочках. Тому таким крок за кроком Полтава рухається до енергетичної незалежності.
На цьому завершуємо UAmediaHUB. Наша команда журналістів зі всієї України вже завтра розповість вам про найголовніше. Підтримуємо українське військо та один одного. Побачимось.